Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Поки <clears throat> від мене не відписалися всі мої <laughs> підписники, треба записати все ж таки парфумерне відео. Тому сьогодні ми з вами будемо досліджувати Discovery Box від Notino. Я намагалася замовити виключно новинки двадцять п'ятого року. І мені майже це вдалося, тому що тут були чотири новинки двадцять п'ятого і один старичок. То я замість нього поклала сюди той пробник, який мені прийшов у подарунок, і він був саме двадцять п'ятого року, тому зібрався такий, ну, прям джекпот з новинок. І е, я з вами зараз буду їх е, е, тестити вперше, я їх з ними не знайомилася, тобто це буде прям таке прям перше враження. Е, будемо дивитися, як завжди, пірамідки, ноти, я буду ділитися своїми якимись враженнями, ну, як завжди, на цьому каналі. Тож, наливайте собі кавусю або чайчик, хочу похвастатися такою моїм горнятком таким, з волошками такими. У мене тут чай з м'ятою, тому що ніч, і кавусю я вже на ніч не п'ю. Якщо ви теж любите м'ятку, то приєднуйтесь до мене. Поїхали! Так, ну і почну я просто рандомно буду доставати. І перший у нас це Ella Ella від Cacharel. Як завжди, для естетики я буду вкладати флакончики, щоб вам було гарно дивитися, бо на ці піндюрочки дивитися не дуже цікаво, я то знаю. Ем, так, я поки не дивлюся на піраміду, я спочатку, спочатку пробуємо, потім будемо дивитися з вами на піраміду. Як я відношуся до Cacharel? Ну, в принципі, нормально, не знаю. У мене лише один аромат від Cacharel. А це Амор-Амор. Все, наче в мене від Cacharel більше нічого немає. Чи пам'ятаю я ще щось? Ні, я не знайомилася більше. Ем, ну, це Фруктово, квітково-пудрово, якось так. Є якась кислинка, не знаю, чи це цитруси, чи це якісь ягідки, чи це якийсь фрукт дає таке, таку приємну кислинку. Мені подобається, це приємно, це зрозуміло, це, в принципі, сподобається майже усім, майже усім, ну, не парфманьякам, а от майже усім таким ординарним людям, які просто хочуть гарно пахнути і нікого не придушити, і нікого не пригрузити. Тобто це такий прям, прям дівчачий, квітково такий, трохи пудровий ароматик. Не знаю, більше нічого не можу про нього сказати. Зараз подивимося з вами, що він із себе представляє на фрагрантиці. До речі, дуже такий <laughs> дівчачий флакон з цим метеликом. Ну, таке. Я не знаю, як то виглядає в реальному житті, але ну, на картинці це гарно, а в реальному житті мені здається, що може трохи дешевити цей, цей метелик, не знаю, так. Ну, і з того, що я тут відчула, тільки цитруси і все. І все. Я казала, що він пудровий, тут немає нічого такого. Кокос, жасмін, апельсиновий цвіт, бергамот, бурбонська ваніль, пачуль. Пачулі я взагалі не чую. Ванілі я не чую. Кокосу. Ну, якщо прям його за вуха притягнути сюди, от зараз, коли я про нього знаю, але, ну ні. Ну ні, я відчуваю тільки от цитрусість і квітковість оцю. Все, більше нічого. Ну, не знаю, його, з чим його порівнюють? Порівнюють його з La Vie Est Belle Soleil Crystal, той такий, такий, як бензинова капля, такий флакон гарний. Я з ним не знайома, з якимось із скандалів його порівнюють. Ну, такое. Всі інші порівняння не дуже тут лайки і дизлайки, тут така, таке співвідношення спірне, до речі. Тобто, Не знаю, ніяк мене не зачепив. Це, знаєте, такий о, універсальний такий парфум, коли ви просто хочете подарити, подарувати людині парфум, людині, яка не, ну, не в темі, коротше, ви зрозуміли, да? Тобто це може зайти якійсь і жіночці, і дівчинці, школярці, і студентці. Але да, для таких якихось вже прошарених людей це буде нецікаво, це буде заїжджено, це, ну, якось ні о чому, коротше говоря, якось так. Далі лотерея. Flower Ikebana від Kenzo. Е, я... О, тут прям, тут прям підсказка, тут на картинці, бачите, ірис намальований. Я, це якась серія ікебан від е, Kenzo. Я знайомилася з, з чим? З мімозою начебто, і мені вона сподобалась. Це, я так розумію, буде про ірис, ну, якщо вірити картинці, то, в принципі, можливо. Такий, скільки тут мілілітрів, я не бачу. Ну, такий по відчуттю, такий щедрий цей пробник. Не знаю, розпилювач, звісно, не дуже. О, ну це, це ірис, дійсно. <laughs> Навіть якщо б я не подивилася на картинку, він тут дуже такий, ну, відчутний, читабельний ірис. Можливо, для когось це буде прям такий якийсь іконічний ірис. Такий прям книжний, ну в тому плані, що прям от, начебто, от, хто а, уявляє собі ірис в парфумерії, от, можливо, це от саме от той example, ну саме той приклад е, такого прям, прям ірису по правилам, скажімо так, яким, який він повинен бути. Знаєте, я люблю ірисові аромати, у мене багато ароматів з ірисом, але от щось, з чим би я його порівняла, я не можу ні з чим його порівняти.
Тобто, начебто, ну, тема ірису вже відкрита і розкрита багатьма ем, брендами, але він якийсь, він якийсь особливий. Ну, для мене особисто він, ну, для мене він ні на що не схожий. В піраміді, нічого собі, в піраміді заявлено чорнило, я думаю, щось... <laughs> Ну, от якщо вже знати, то можна його собі уявити тут. Чорнило, ірис і ваніль. Тут всього три ноти заявлені. Це дійсно незвично. Ну, незвично для мене, дивлячись з мого досвіду, досвіду знайомства з багатьма ірисами в парфумерії, це цікаво. Ну, я не скажу, що це банально, це вже щось десь було, це вже якийсь клон, повтор, дуже схожий на те, на се. Ні, я не можу цього сказати. Порівнюють його з Irresistible Nude Velvet від Givenchy. Я не знайома з цим ароматом. Якщо знайомі, не знаю, скажіть, як вам він. Далі Fleur de Iris Karl Lagerfeld, теж не знайома. Коротше, коротше, порівнюють його з тими ароматами, з якими я не знайома. Не дивлячись на те, що це ірисові, я начебто <laughs> повинна з ним вже всіма перезнайомитися. Любителька ірису, привіт. Але ні, ні, я не знайома. І це для мене якесь, м- якесь нове, якесь нове прочитання ірису. Чорнило і ірис. Ну, це, це дивно і прикольно. І це для мене незвично. Гарний, мені сподобався. Треба поносити його обов'язково. Прям, прям цікавий, прям мене заінтригував. Якщо ви з ним знайомі вже, поділіться своїми враженнями, бо, ну, це новинка, не знаю, ну, бачите. Ось таке. Так, далі поїхали. Далі буде жмот.
Мене дуже жаба давила, коли я а, замовляла ось це в Discovery Box, тому що Narciso Rodriguez грішать своєю просто скупістю в плані, в плані семплів. А, заявлено нуль шість мілілітрів, але тут непрозорий такий ем, пістрючок. І я навіть не знаю, там нуль шість чи там нуль два. Ну, мені здається, що цих от пробничків від Narciso Rodriguez вистачає лише на один раз. Тому я зараз зроблю два пшики і, можливо, він вже закінчиться. А, аромат... Ой, боже, як гарно. Аромат двадцять п'ятого року теж, ну, не всі двадцять п'ятого, на що я це повторюю, я не знаю. Не звертайте увагу. Ну, це дуже гарно. Боже, як це гарно. Що це? Це так жіночно, це так елегантно, це прям, прям в стилі Шанель, я б сказала. Але я Шанель не дуже люблю. А це прям щось таке елегантне. Тут і про жіночність, тут і про сексуальність якусь, але про таку глянцеву якусь, знаєте. Боже, боже, я... це мені дуже подобається. А що тут заявлено? Я, я не можу вам розбити по нотах, але ольфакторно це просто, це просто наче я на якійсь хмаринці такого, такого ніжно-бускового кольору якось е- цей семпл, і флакончик такий гарний. Ну, я вам ставлю тут картинку. Я це хочу. Тара-тара-там, приїхали. Ох, це не можна надихатись. Тут, можливо, щось бускове є. Можливо, геліотропне. Можливо, якась інша квітка. Можливо, можливо, тут є ірис якийсь теж такий. Я не знаю, що це таке гарне. Я не знаю, нічого не можу вам сказати по нотам. Це так гарно звучить просто в, в загальному своєму такому звучанню. Але що це? Так, пудровий мускусний квітковий.
Що тут? Гвоздика, альдегіди, конвалія. Це конвалія. Це не бузок, це конвалія, але вона дуже гарна. Квітка бавовни, апельсиновий цвіт, гвоздика. Причому тут квітка гвоздики і гвоздика як прянощі. Але, боже, якщо б я купляла по піраміді, я б ніколи в житті не купила цей парфум, тому що я ненавиджу ноту гвоздики, квітки ненавиджу. Прянощі гвоздики теж не люблю. Ще й тут ветивер є, який я теж не люблю. Але це просто кайф. Це так гарно. З чим його порівнюють? Я вибачаюсь за свої емоції, але ну, це, це дійсно для мене, наче <laughs> такі собі влаштувала, уявляєте, сліпі затести. Його порівнюють з білим кубиком від Narciso Rodriguez, я не знайома з ним. Але порівнюють двадцять сім лайків і сорок п'ять ні. Тобто, ну, вибачайте, я вважаю, що це, що це не порівняння. Далі від Zara якийсь Flower Please, від Ralph Lauren. Ну, коротше, я жодним не знайома, з чим його порівнюють. Боже, але як це гарно. Ні, це мені треба. Ні, я ще поношу. Поношу, боже, нуль шість, що я там поношу? Я вас умоляю. Ну, я намагатимуся щось розібратися, але, але це дуже, це дуже гарний парфум. Не знаю, наскільки це м, об'єктивно і інформативно для вас, оці мої охи і вздохи, але це живі емоції, нічого не можу з цим поробити, дуже сподобався. Далі, далі, Lancôme. Lancôme новинка двадцять п'ятого року, знову я це кажу, на що я це кажу, не знаю. А, Vanille Nude. А, до речі, хто дивився моє попереднє відео, вложик мій про розпаковку, то там я замовила ще бокс з семплами від ем, Lancôme, і там мені продублювався оцей от, оцей ароматик там продублювався. Тому я думаю, що один з цих пробничків я комусь з вас подарую. Ну, тут відчувається Оця схожість, ці родинні зв'язки з класичним La Vie Est Belle. Але тут щось додали таке, типу, я не знаю, чи кокосовість якусь додали, чи якась кокосовість мені, чи сандал, можливо, тут є. Якась La Vie Est Belle, вона прям солодка, солодюща, аж до першіння в горлі. Мені подобається він, але, ну, кажу, як є. То тут якась е, солона нотка, але, ну, не, не, прям не сіль, а от іменно та солоність, яку дає нота сандалу або кокос. Або ще, знаєте, може бути таке, типу, типу якісь сонячні ноти. Ну, як люблять <laughs> на фрагрантиці, якісь, от як пахнуть сонячні ноти, от як ви собі уявляєте їх? От якось так, напевно, що. А, дивимося, не знаю, що. Ну, можливо, ваніль ще. Ще ваніль, можливо, так. <laughs> Я наче підглядала, але я не підглядала, чесно. Сонячні ноти, жасмін, бурбонська ваніль, білий мускус і сандал. Ну, я вгадала цю пісню, <laughs> це було нескладно. Він якийсь прям читабельний такий прям. Я не знаю, гарний, якщо ви любите La Vie, але хочете щось трошки інакше, то, то можливо, це зайде. Але от прям якийсь такого ефекту вау, як от попередній на мене призвів, то ні. Ні. Гарний, але, ну, флакон точно не хочу. Вже залишився останній е- аромат, у мене вже сідає підсвітка. Не знаю, чи я встигну, поки вона світить. Коротше, хлопці, той один відсоток, або вже нуль п'ять, які мене дивляться. Ваша черга. Це чоловічий Devotion від Dolce енд Gabbana. Цей був не в Discovery боксі, а мені його поклали як у подарунок, начебто я його не замовляла, але він двадцять п'ятого року, тому він в цій добірці. Про той, який був в цьому Discovery боксі, який я замовила, я розповім вам в якомусь наступному відео. Фу. Поки що фу, не знаю.
Це якась кава. Якась, причому не натуральна, а розчинна кава з бістро. Я таке відчувала в якомусь з монталей. От така кава в монталях буває. Він такий з гірчинкою трохи, щось гірчить, не знаю, що гірчить. Можливо, тут є якась деревина або мох, ну я не знаю, що зараз кладуть мох, в, начебто це вже заборонено, не знаю. Брутальний такий, прям чоловічий, чоловічий, прям от, кажуть, що парфумерія не має гендеру, але ну, деякі екземпляри все ж таки мають гендер, і це, і це парфум з яйцями, вибачайте. Ну, прям, да, прям, ну, я на баришні такого не уявляю взагалі. Це прям, прям мужик або чоловік в елегантному костюмі, або в такому більш casual стилі, типу джинси, сорочка і шкіряний жакет або куртка. Ну, от з часом, згодом, він мені більш подобається. Старт був такий різкуватий, але потім він так роз, якось розтикається, роз, розплавляється, можливо, на шкірі він ще зігріється, він такий, ну, я собі уявляю, що він має таке тепле звучання, він не холодний, він саме теплий. Ну і кава, я відчуваю тут каву. Давайте дивитися, більше я нічого сказати не можу. Зараз подивимося, чи є тут кава, яку я почула, і бінго! Є тут кава, тут три ноти всього. Лимон, come on, який лимон? Ну ладно, я не буду, <laughs> буду сперечатися, можливо, і лимон. Лимон, кава і пачулі. Пачулі. Ось що мені не подобається, бо я не люблю пачулі.
Ну, не знаю, мені цікаво, чи порівнюють його з якимось монталем, бо ну, дуже таке монталівське якесь звучання. Ні, не порівнюють. Порівнюють з Awake від Akro, не знаю цю марку, з жодним не знайома. Від Fragrance World щось теж не знаю. А, порівнюють з A-Men Pure Coffee від Mugler. Але тут теж таке співвідношення лайків-дизлайків двадцять п'ять плюс проти тридцяти семи. Не знаю, чи то доречно його порівнювати. Ну, коротше, всі інші я не знаю. Непоганий. Ну, непоганий. Не для всіх. Не для всіх. Але, ну, якщо ви чоловік і любите таке прям чоловіче, то не оці от ваші якісь унісекси, оці квіточки. Ні, ні. Якщо ви любите чоловіче щось, то, то це, в принципі, може сподобатись. Якщо ви любите каву, теж окей. Є гірчинка і є солодинка. Тобто він от з часом він якось засолоджується, і ці от пачулі, вони стають якимось плюс кава, і воно якось тако, знаєте, зашоколаднюється, скажімо так. Непогано, для затесту, можливо, сліпа покупка не рекомендую. <laughs> Все ж таки, взагалі не рекомендую всліпу купляти щось, бо то є така лотерея. Ну що, я не знаю, як вам, а мені сподобалося. Я прям кайфанула тільки що, з задоволення познайомилася з аж п'ятьма новинками цього року. Якось в мене немає часу ходити по магазинам, то все нюхати, і якось я трохи ніяковію в наших магазинах парфумерних, тому що, ну, не знаю, мені здається, що коли я заходжу, на мене всі одразу консультанти дивляться і дивляться якось так, наче я хочу щось стирити. <laughs> Якось немає бажання то тестери оті, все. А ще й як деякі дівчата взагалі знімають, то для своїх влогів я взагалі не знаю, як вони то роблять, бо в мене були якісь такі негативні якісь враження з знайомствами в магазинах, особливо в нашій одеській Єві, то взагалі жах. Там я в парфумерний відділ взагалі не підходжу, тому що там якийсь треш. А, Я хочу подарувати комусь із вас е, ось такий, таку новинку і добавлю ще щось або з цього набору, або зі своїх якихось закромів знайду щось і добавлю. Для цього треба всього-навсього бути для, на мене підписаним, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Та взагалі-то будь-який коментар напишіть, як ви провели літо, з якими новинками ви у двадцять п'ятому році познайомилися, які, який аромат вас вразив в цьому році. От тут мені дуже буде цікаво почитати і дуже цікаво буде собі поставити якісь галочки і замітки. Я все записую в свій записничок, всі ваші рекомендації я читаю і з часом потім знайомлюся з ними. Тому підтримайте мене, напишіть коментар, я оберу когось з вас і до вас поїде така парфумерна посилочка, таке приємне закінчення буде цього парфумерного літа. Дуже була рада з вами провести час. Сподіваюся, вам зі мною теж. Всіх цілую, всім па-па, бережіть себе, в нас повітряна тривога, тому буду йти далі від вікна. Всіх цілую, всім па-па.